Зцілення в сенсах життя. А щоб знайти сенс життя, потрібно перепрошити свої кармічні програми, потрібно йти у глибоку професійну психологічну цілительську роботу. Зцілення не відбувається просто так. Зцілення відбувається через усвідомлення людини. Воно починається з рішення людини: я хочу змінити своє життя, не десь там потім, а сьогодні я буду діяти. А далі за допомогою спеціаліста потрібно йти і створювати новий досвід, нову рефлекторну дугу, нові нейронні зв'язки. Я завжди рада бачити тих людей, які працюють із собою. Люди мене питають, як ти працюєш, як ти можеш відчувати так сильно та глибоко людину. Тому що коли я йду в терапію, я зчитую поле, тобто в трансовому стані я стаю вами і відчуваю вас сильніше за вас на ікс сто. Коли я працюю з вами в терапії, коли я працюю з вашим тілом, я відчуваю вас повністю в собі. І проживаю весь ваш біль, всі ваші травми, трансформуючи його всередині, коли це, наприклад, офлайн. Те, що я відчуваю, мені завжди це потрібно підтвердити. Я, наприклад, працюю з кістками, з суглобами. Так? Суглоб, як будь-яка кістка, рухома. А коли вона рухома, це йде взаємодія двох поверхнів, двох суглобчиків. І я відчуваю задіювання тканини, я відчуваю, де є запальний процес. І коли я задаю людині питання, її мозок може обходити і не мати відповіді. Але коли ми приходимо до тієї точки тупіка, де людина опинилася, у мене зразу приходять відповіді, чому ця людина захворіла. Я перевіряю реакцію, так це чи не так, через тест тіла, через відчуття, і ми ніби нічого не робили, а людина то в піт, то в жар, то в сльози, оніміння, мурашки. Тому чому моя терапія працює завжди? Бо будь-яка хвороба – це реакція вашого тіла, це зміни вашого тіла, це адаптація тіла. Вона завжди відбувається на щось. І завжди, якщо знайти це щось і перепрограмувати реакцію і хворобу тіла, то йдуть автоматичні зміни. Стан розслаблення наступає в тілі, відкривається потік енергії. І якщо ця хвороба не така стара, не така давня, то тканини міняються дуже швидко. Але якщо ця тема сидить в тілі уже дуже-дуже давно, як буває у пацієнтів, Людина зневірюється, вона не хоче робити дії, які її виведуть з цього стану. Багато людей думають, що я прийшов, халай-махалай, чарівна паличка, все змінилося. І людина залишається у своїй травмі, у своїй ілюзії, у своєму минулому і не хоче йти до кінця, тому що це саботаж тіла, з яким я теж чув, як працювати. В терапії ми одразу знімаємо гострі періоди і даємо тілу можливість обробляти процеси, змінювати процеси. І програми, які були в тілі, ми змінюємо назавжди. І тому мої пацієнти мають чіткі результати, бо я працюю в інформаційному полі, де відбуваються зміни програм і стратегії несвідомого, тобто нашої підсвідомості тіла. Тому просто знаннями це не зробиш. Люди ходять роками до психологів, психотерапевтів і мало коли отримують результат. Всі знають багато, знань є багато, багато хто з чим працює, але якщо в терапевта немає цілительського поля, зцілення не відбудеться. І програма, яка була в інформаційному полі клієнта, там і залишається, чистка не відбулася. Тому це, відповідно, зовсім інша цінність роботи, інший рівень роботи, це зовсім інший підхід. Тому в моїй базі є медичні навики для проведення терапії, не тільки клінічна психологія, краніосакральна терапія, дитяча остеопатія, прикладна кінезіологія, реабілітація, нутриціологія, натуропатія, фармація, фармакогнозія та багато інших напрямків. І в цьому напрямку я розвиваюся багато років, більше двадцяти. І коли я працюю з клієнтом, це не тільки як фармацевт чи ще хтось, я цілитель, це десять спеціалістів в одному. І коли я навчаю своїх студентів на курсах, я не просто навчаю як психолог чи коуч, а як десять спеціалістів в одному. І якщо ви ще вагаєтесь іти на навчання, чи йти в терапію, чи йти в зцілення, дозвольте собі спробувати, і ви отримаєте результат. І ви дізнаєтеся, потрібно вам чи ні. Ви боїтеся, можливо, позбутися своєї хвороби. Який страх? Страх втратити гроші, страх втратити час. І ви втрачаєте час життя щодня, не вирішуючи проблему, у якій ви живете. Захворювання – це не покарання, це не карма, це адаптація організму до тих психологічних травм, які є в тілі людини.
Є страшні захворювання і є не страшні. Страшні захворювання – це про певні аспекти, це про об'єм стресу, який проживає людина. Чим об'ємніший стрес, тим більш серйозніша хвороба. І е, тяжкими хворобами люди називають ті, від яких відмовилася медицина. Медицина каже, вони смертельні та невиліковні. Я працюю з важкими захворюваннями людей. Мало людей свідомо настільки, що якщо у них, наприклад, риніт чи кашель, вони звертаються до своєї підсвідомості, до тіла і хочуть зрозуміти, чому так відбулося, психосоматику. І набагато простіше людині піти в аптеку, купити собі фервексу і здаватися здоровим. Ключове – здаватися. Тому, друзі, запрошую вас в терапію. Також я навчаю цілителів, терапевтів, психологів, коучів, тих, хто хоче працювати з людьми. Я буду рада бачити і вас на своїх курсах, вебінарах та особистих прийомах. Всі посилання, як записатися, ви зможете знайти під цим відео. Тому до зустрічі з вами на е, моїх особистих прийомах.